Ось ми з вами і побачили на полі, що органофоска працює. Ця пшеничка посіяна без добрива і далі з амофосом, поле двісті гектар. І зліва, шановні аграрії, діляночка, де пішли внесення з органофоскою. В органомінеральному добриву в составі знаходиться фосфор пе о два, калій, сірка, амінокислоти і вітаміни групи Б. Так як він рідкий, ми й побачили в ньому цю разницю. Майбутнє наше за рідкими добривами. Тому що, шановні аграрії, оці ось зашлаковані ділянки, ті, що сіяні з амофосами, з сухими добривами, вони, шановні аграрії, не дають того результату. Просто не дають. Чому? Та тому що для їхнього розтворяємості треба волога, а її не було. Звісно, ми не побачимо. От ми ходили тут до зйомок, ми не бачили тут різниці, де ми сіяли з добривом і де без добрива. Тупо поле сплошне одного, одного фону має. Але ж тільки ми перейшли ось за стовпчик, де машина стоїть справа, відразу я стою на границі, от де з добривом і де без. Ми бачимо пшеничка, як відреагувала на органічне добриво. Вона більш розкущена, шановні аграрії, має вже кращий вид, тобто перейшла вже в слідуючу стадію розвитку і гарантовано дасть, вже можна навіть наперед забігти, буде кращий результат. Із-за чого? Та тому що, шановні аграрії, фосфор і калій – це основні елементи живлення для всіх культур. Саме ці добрива, якими питається коренева система, вони і дають вам прибавку до врожаю, вони діють на врожай. Ось ми з вами і побачили на полі, що органофоска працює. Також, шановні аграрії, якщо ви замітили, коли ми розтворяли органофоску, ми додавали оцю ось бутилочку. Що це за бутилочка, шановні аграрії? Це живлення для бактерій. У почві куча бактерій, так як препарат органічний, і бактерії у почві відіграють дуже важливу роль. Саме вони перерабатують пожнивні рештки. Ні я, ні хто інший, а саме бактерії перерабатують органічні рештки і переробляють їх в добриво. Чого ви спросите? Та того, що ми їм ставимо могорич в бутилки, вони жахнули і давай наші рештки все перероблять. І тобі, коли рослинку вже нашу посіяли, ту ж саму пшеничку чи соняшник, корінчик раз, бактерії, хоп, накрили харчування. От тобі фосфор, от тобі це. Тому, щоб вони працювали, треба, шановні аграрії, для них живлення. Я сразу мені посипалися, я вже чую, які два кілограма, як воно працює. Ви що, з ума зійшли? І такого подобного. Я знаю вопрос, ну як воно може працювати в дозіровці два кілограма на гектар? Це саме основне питання, що всіх будораже. І не так фермера це будораже, як некоторі торгуючі організації, є, попадаються як септо агрономи, шановні аграрії, які збирають з пантелику. Так от я ось не полінився, взяв препарат Це гербіцид від злакових на кукурузу. Одного ми вносимо п'ятдесят-шістдесят грам на гектар, і він бореться гарно з мишієм, шановні аграрії. І другий препарат ось Мігель. Також діюча речовина нікосульфурон, і ми його вносимо літр, літр двісті п'ятдесят. І він також бореться з мишієм. Так тут нікосульфурон і тут нікосульфурон, шановні аграрії. Так і в нашому препараті. Органофоска, органомінеральне добриво, це не нітроамофоска. Фосфор там в другій формі знаходиться. Покажи, Андрюха. Значить, ось о, оприскуватель. У ньому вже органофоска, у ньому карбамід, це азот. І також у ньому живлення для бактерій, шановні аграрії. Що ми получаємо? Ми вносимо його на землю, зарубуємо дисками, опускаємо і сіємо пшеницю. Пшениця при попаданні в ґрунт сразу отримує, сразу, відразу. Це не та нітроамофоска, яка забирає з почви вологу. Ми відразу отримуємо органічне доступне добриво за формулою Пе Ка Ес. Органіки в нітроамофоски, в амофоски її немає зовсім. Зато там, крім органіки, там якась глина, шлака, яка що робить? Засмічує ваш ґрунт. Тобто п'ятдесят відсотків от того добрива, що ви вносите, вони не роблять користь, а навпаки шкоду. І ви це самі наглядно побачили ось на пшениці. З добривом і без добрива, який результат. І буквально ось о, ми зробили три, ша-, три кроки і дивимося з органофоскою. Кінець лютого, а результат уже бомбезний, при тому всьому, що волога в нас вже з'явилася тільки в грудні, шановні аграрії. Тобто пшеничка скільки часу вона не вегетувала.